Струнко! Мене звати сержант Маркус, і я збираю свій ескадрон смерті. Стерненко ж має такий, а я що, гірший? Для початку мені потрібно 8 солдатів. 8 любителів російських немовлят. Бо інших сухпайків Клопотенко нам не видав. Завтра ми вирушаємо на Білгород. І щойно опинимось на цій споконвічно українській землі, ми будемо робити лише одне – бавовну. Не знаю, як ви, але я пройшов Ель Каміно де Сантьяго, подолавши 1811 кілометрів пішки, і перервав підготовку сходження на Еверест не для того, щоб вчити русню гуманності. У них її немає. Вони маріонетки маньяка-убивці, який ненавидить українців і прагне нас знищити. Тому кожен мерзотник у рашистській уніформі, якого ми знайдемо, здохне. Ви будете забезпечені усім необхідним. Притула вже зібрав кошти, щоб кожному з вас купити по Хаймарсу. А мені іменний F-16. І тоді в БНР нам похлопають. А московити жестом доброї волі покинуть територію Білгорода і оголосять про свій негативний контроль. Та наша ціль, щоб оплески лунали у найвіддаленіших куточках Росії. Щоб нам аплодували в кожному аеропорту та кожній військовій базі, захоплюючись нашою русофобією, яка, нагадаю вам, ще досі недостатня. Але я мрію про день, коли ми вийдемо на Червону площу і скажемо: «Шо по русні? Русні пизда!» Радий це чути. До нас ще є прохання особистого характеру від пана Алексія Арестовича. Кожен з вас повинен привести одного російського ліберала. У нього на них фетиш. Він хоче використовувати їх у якихось своїх цілях, не знаю, але гадаю, ми можемо надати йому таку можливість. Але спершу ми їх промаркуємо.